Раз, два і зроблено.
Саме так у селі Великий Тростянець Щербанівської громади вакцинують домашніх тварин.
Вакцина Рабістар Ред колиться по 1 мілілітру підшкірно або внутрім'язево. Щеплювати треба всіх тварин, тому що вони коти, особливо котів, тому що вони гуляють.
Роблять це через випадок сказу у кота, який стався у цьому ж селі. 13 липня цього року місцева помітила, що кіт поводить себе дивно.
Кіт наніс покус власниці. Було клінічні ознаки у нього подібні до сказу, якісь пригнічення, проблеми з ходою. Тварину помістили на карантинування, тобто спостерігали за поведінкою тварини. Тварина загинула, відібраний патологічний матеріал, мозок і направлено до регіональної лабораторії. Лабораторія підтвердила діагноз на сказ.
Місцева мешканка села Великий Тростянець пані Ольга через випадок сказу вакцинує своїх домашніх улюбленців – дві кішки та собаку.
У нас були такі случаї вже. Ми вакцинували той раз і цей раз стараємося. Повинно так бути.
Сказ – це особливо небезпечна інфекція, наголошують спеціалісти.
Воно вражає центральну нервову систему, передається контактно, тобто через покус хворої тварини до іншої тварини або до людини, через слину. Слина потрапляє до нервових закінчень в нашому організмі або в організмі тварини, і по нервових закінченням йде до головного до центральної нервової системи і вражає її, і загибель неминуча.
Про позапланові щеплення домашніх тварин оголошують у кожному населеному пункті.
Через ОТГ об'являється, коли буде дати вакцинації, і ми ходимо подвірно в обхід за адресами, телефон оставляємо, люди дзвонять і ходимо, щеплюємо.
Наступного разу вакцинуватимуть тварин у селі Малий Тростянець, Щербані, Гора, Буланова, Сапожине.